Вітаю усіх, брати та сестри, радий, радий бути на цьому місці. Давно я вже не був на цьому місці. І слава Господу, що можу сьогодні бути тут з вами і ділитися Словом Божим, розмишляти, роздумувати над ним. І сьогодні я хотів би порозмишляти над Воскресінням Христовим. Знаєте, я хотів би почати з невеличкого ліричного відступу. Іноді нас дивують люди і їх запитання. Одного разу, може на цьому тижні навіть, увечері після загальної молитви з моїми дітьми, мій старший син зупинив мене вже, коли я побажав їм на добраніч, і він сказав: «Тато, в мене є одне питання до тебе». Я думаю, ну, може, щось важливе, дитина питає перед сном, повернувся, кажу, що? Він мені каже, знаєш, а жук майський і жук хрущ – це одне і те ж саме? Знаєте, я так подумав, думав, оце так питання. Ну, кажу, я не знаю, я не буду стверджувати. Я подивлюся в інтернеті, до речі, я подивився, це не одне і те ж саме. Так, для цікавості. Але знаєте, іноді нас дивують не тільки діти, а дивують і дорослі. І буває, дорослі нас дивують ще більше. Так припало, що моя нещодавна відпустка, вона якраз закінчувалася на наш Великдень, коли ми у нас в церкві святкували Великдень. І коли я вийшов після відпустки на роботу, я зустрів одного свого знайомого. І цей знайомий, він з іншої християнської конфесії, я не буду її називати. І знаєте, коли зустрічаєш віруючого брата, я не, не особо там сперечаюся з братами, там, у мене є друзі, є і православні, священники православні, я полюбляю з ними подискутувати, шукаємо, що в нас є спільного. От. І знаєте, коли зустрічаєш брата, то... Поняв, добре. Коли зустрічаєш брата по вірі, хочеться, ну, щось в нього спитати, і найперше, ну, як в церкві? Як, а що у вас в церкві? І знаєте, тільки пройшов Великдень, я от напередодні питав свого православного друга, коли ви святкуєте? Він сказав, що там п'ятого травня, здається. Я кажу, а ми от святкуємо по западному обряду. І тут я зустрічаю цього свого друга і кажу, о, друже, а коли ви, до речі, Великдень святкуєте? Чи вчора святкували, чи будете як православні?
А він мені каже, а ми не святкуємо. А чому я маю його святкувати? Де це написано в Біблії? Знаєте, я просто зупинився на цьому моменті. Це таке питання, яке він мені поставив, а де це написано, що я маю це святкувати? Це для мене було як питання, чи земля кругла, чи не кругла. Чому я маю взагалі відповідати на це питання? Але, знаєте, звісно, я з ним трошки подискутував на цей випадок. І що я хочу вам сказати, що кожного року, коли Великдень наближається, ми згадуємо подію, подію Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ця подія, вона стала основою нашої віри. Це свято нам не лише нагадує про подвиг нашого Спасителя, але й відкриває перед нами глибоке значення нашої віри і спасіння. Тож давайте зупинимось на хвилинку, і кожен з нас хай подумає, що для нього означає Воскресіння нашого Господа. Коли я дискутував з цим моїм знайомим, я згадував багато віршів з Біблії. Але от коли я підготовлював цю проповідь, оказується, більшість віршів, які я згадував, вони майже більшість їх з п'ятнадцятої глави послання апостола Павла Коринтянам. Я, чесно кажучи, не знав, я знав їх, деякі вірші на пам'ять, я міг їх погуглити, знайти, показати йому, що от так написано, так. Але е, сьогодні я хотів би зачитати місце із Святого Письма, саме з цього послання, з п'ятнадцятого, е, з п'ятнадцятої глави послання апостола Павла Коринтянам, з першого по четвертий вірш. І так, «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, як я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи, і був похований, і третього дня воскрес, згідно з Писанням. Павло хотів приділити особливу увагу саме у цієї розмові, тому він сказав, він використав слово «найперше». Найперше я вам передав те, що й прийняв.
Що значить це найперше? Це значить, що це і є основа, це і є то Євангеліє, яке залишив нам наш Господь Ісус Христос, і яким нам Він заповідував проповідувати усім народам. Брати і сестри, хочу сьогодні е, саме ще раз повторити, подумайте, що саме для вас Воскресіння Христове. Можна говорити про це багато і багато про це сказано, тому сьогодні я хочу тільки декілька речей розглянути у цьому контексті. Що означає Воскресіння Христа в глобальному біблійному значенні і що воно означає для кожного з нас особисто? Отже, в глобальному біблійному значенні вчення про те, що люди померлі знову можуть оживати, воно було ще до Ісуса Христа і до апостолів. Тобто всі вони знали, всі вони читали е, Старий Заповіт, і вони знали, що були такі, наприклад, пророки, як Ілля, були, був пророк Єлисей, які творили ці дива. Ви знаєте, що навіть одного померлого, померлу людину кинули в гробницю, там, де лежали кості Єлисея. І коли він торкнувся їх, то він ожив. Да й наш Господь Ісус, Він теж робив такі дива. Ми всі знаємо ті чудеса, коли Він повернув до життя єдиного сина вдови, воскресив дванадцятирічну дівчину. І, звісно, усі ми пам'ятаємо воскресіння Лазаря, який вже декілька днів перебував у гробі. Але чим відрізняється воскресіння усіх цих людей від Христового воскресіння? А відрізняється воно тим, що ті люди воскресали, але потім, через деякий час, вони знову помирали. Але наш Господь Ісус, Він воскрес у духовному тілі. І це тіло вже не піддається тлінню. І ми можемо прочитати це в Діях святих апостолів, в тринадцятій главі тридцять четвертому вірші є такі слова: «А що Він воскресив його з мертвих, щоб вже більше не повернеться в тління». Тобто, це не, не таке воскресіння, яке було до цього. Це перший раз, коли воскрес наш Господь Ісус Христос і отримав нове тіло. Всі ті люди, вони отримували ті ж самі тіла, які згодом знову помирали. Але наш Господь отримав це духовне тіло, яке вже не піддається тлінню і не помре ніколи.
І після цього місця я хотів би знову повернутися до послання Коринтян, тому що саме там, мені здається, і є те глобальне біблійне значення Воскресіння Христового, описане Павлом. Ось у п'ятнадцятій главі двадцять перший вірш. «Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресення мертвих». Ми знаємо з вами, брати та сестри, що усі ми согрішили в Адамі, і всі ми достойні смерті через нашого предка Адама, через одну людину, яка не послухала Слова Божого. Адама і його дружину, вони не послухали, але через Адама ми всі прокляті, і наказання за грех – смерть. Але так само є надія, і мільйони, і мільярди людей, вони мають цю надію, що через одну людину, як прийшла смерть у цей світ, так само через одну людину прийшло помилування від Господа і Воскресіння. Знаєте, Воскресіння Христово – це не просто подія з минулого, це основа нашої віри. Історія Воскресіння Христового, вона переконує нас в Його божественності і у владі над життям та смертю, яку Він отримав від Господа. Саме через Його Воскресіння ми отримали надію на вічне життя разом з нашим Господом. Це є символом переходу від смерті до життя, від гріховного світу до спокою у Бозі. Брати і сестри, Воскресіння Христово нагадує нам про велику любов Божу до нас, тому що усі ми знаємо цей золотий вірш з Біблії, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб ми, коли повіримо в Нього, то ми мали вічне життя. Давайте тепер розглянемо, що значить Воскресіння Христове для кожного з нас. Для кожної людини Воскресіння Христове, воно має особливе значення. Я вважаю, що, знаєте, підготовка до Великодня – це переосмислення своєї віри. Тобто ми, у нас є така традиція робити хліболамання і спомин страждань Господніх кожну неділю, кожну неділю один раз на місяць. Але один раз на рік ми також підготовлюємо свої серця, і ми святкуємо цей день і готуємося до нього. Ми готуємо до нього наші серця, ми переосмислюємо нашу віру. Ми хочемо зустріти це свято чистими і бути завжди з нашим Господом в гарних відносинах. Знаєте, давайте перелічимо декілька речей, які мають персональне значення для кожного з нас. По-перше, я б хотів сказати, що Христове Воскресіння додає нам сміливості жити і проповідувати. Я хотів би знову повернутися до Святого Письма і згадати, як апостол Петро, як він відрікся від нашого Господа там, де його було засуджено, там, у тому дворі. Він відрікся від нього, і він зробив це три рази, але ми знаємо, що пройшов невеличкий період часу, невеличкий. І знову апостол Петро, він знову представ перед цими людьми, перед тими самими людьми, які засуджували Ісуса. Коли апостол Петро створив диво біля храму, то ці первосвященники покликали його до себе, і вони питали, якою силою ви це зробили? І тоді Петро, він вже не соромився, він не відрікався, а він сказав те, що усі ми з вами знаємо із Дій святих апостолів четвертої глави десятий вірш. «То хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо ім'я Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли, Його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами». Петро боявся до цього, тому що він вважав, що він один. Знаєте, багато хто із нас теж відчуває іноді таке відчуття. Нам здається, що ми одні. Але коли Христос воскрес із мертвих, то ми знаємо, що Він сам сказав, і Він залишив такі слова і Петру в тому числі, і нам з вами, що «і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Тому саме після цього Петро вже не боявся проповідувати Христа. Він знав, що Він воскрес, що Він тепер, як і обіцяє, Він завжди буде з ним.
Також я хочу порозсуждати з вами, що означає Воскресіння Христа в тому контексті, що Воскресіння Ісуса підтверджує все, чому Він навчав. Без Воскресіння Христа євангельські оповіді, вони були б лише сумною історією про доброго та мудрого чоловіка, який загинув від рук своїх ворогів. Але Христос воскрес, підтвердивши правдивість усіх своїх вчень. У п'ятнадцятій главі Коринтян до Коринтян у чотирнадцятому вірші ми читаємо: «А якщо Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра ваша». А якщо Воскресіння підтверджує усе вчення Ісуса, то ми маємо з вами велику надію. Ми знаємо з вами, як, наприклад, такі вірші в Іоанна одинадцятій главі двадцять п'ятий вірш, коли Ісус сказав, та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя, хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Брати і сестри, ми маємо величезну надію на усі слова, які сказав нам наш, які залишив нам наш Господь Ісус Христос, і Дух Святий, Він нагадує їх нам. Знаєте, кожна людина не хоче помирати. Кожна людина не хоче, вона хоче жити. Але ми знаємо, що завдяки Христу та Його Воскресінню усі ми, віруючі, в ньому маємо надію на нове життя і на вічне життя після смерті, як написано, кожний у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу. Брати та сестри, дозвольте Воскресінню Христову перетворити ваше життя. Поширюйте радість і надію, які приніс Ісус Христос, і дозвольте цій вірі наповнювати кожен день вашого життя. Це не лише свято в календарі, да, я впевнений, що ми не зря святкуємо це свято, абсолютно не зря. І це не лише свято в календарі, але це наша з вами реальність, яка має величезне значення для кожного з нас. Тож хай нас благословить наш Господь, і ми завжди будемо пам'ятати усі Його діла, які Він створив, що Він помер за наші гріхи, що Він був похований і що Він воскрес для нашого оправдання. Хай Йому буде слава навіки. Амінь.